Всього-навсього за 2 роки з 1919 по 1921 було, по суті, вирішено долю України на ціле століття вперед. Це розповідь про відчайдушну боротьбу, про неймовірні союзи і, звичайно ж, про гіркі зради, яка пояснює, чому шлях до незалежності виявився таким трагічним.
Тож, власне, як це сталося? Як у цьому вирі подій, у цьому хаосі доля України вирішилася так швидко? Давайте розбиратись.
І от кінець 1919-го більшовики роблять уже третю спробу підкорити Україну. Але цього разу, знаєте, вони підійшли до справи інакше. Вони врахували свої попередні помилки і вирішили діяти хитріше. Тепер їхнє вторгнення подавалося не як окупація, а як такий собі визвольний похід. І от у чому була ця хитрість. На папері, на словах все виглядало просто чудово. Обіцяли незалежну Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Сам Ленін особисто схвалив тези про її створення. Але що ж було насправді? А насправді жорстка реальність воєнного комунізму. Політика, яка мала на меті одне – викачати з України всі можливі ресурси. І знаєте, що стало серцем цієї політики? Продрозверстка. Варто розуміти, це був не просто якийсь податок, ні. Це було, по суті, організоване і примусове вилучення продовольства, яке просто знищувало селянські господарства.
І наслідки, вони були просто катастрофічними. Тільки вдумайтесь, план на 1920 рік – 160 мільйонів пудів зерна. Це якась нереальна цифра. Та й забирали ж не тільки зерно, забирали все – худобу, картоплю, яйця. А на додачу ввели принцип кругової поруки. Якщо хтось один у селі не виконує норму, карають усіх. Звісно, така політика обернулася повним провалом і викликала хвилю селянських повстань.
Але, думаєте, все обмежувалося лише викачуванням їжі? Аж ніяк. Далі більше. Влада вводить загальну трудову повинність. Тобто, якщо робітник відмовлявся працювати там, де йому вказували, його одразу оголошували дезертиром Трудового фронту. І для таких дезертирів, та й не тільки для них, створювали концтабори. Так-так, саме концтабори. І вже до жовтня 1920-го в Україні їх налічувалося 7.
От на тлі всього цього більшовицького терору залишалася одна сила, яка не складала зброї. Це, звісно, Українська Народна Республіка на чолі з Симоном Петлюрою. Але вони були, по суті, загнані в кут. І в цій безвиході керівництво УНР зважується на абсолютно відчайдушний крок – знайти союзника.
І цим союзником стала Польща. Так, у квітні 1920 року вони підписують Варшавську угоду. І це, мабуть, один з найболючіших компромісів в нашій історії. Бо дивіться, з одного боку УНР нарешті отримує те, чого так прагнула – офіційне визнання і військову допомогу. Але з іншого, яка ціна? Відмова від величезних територій, Галичини, Волині. Звісно, такий крок викликав просто шалене обурення і глибоку політичну кризу.
І от угоду підписано. Починається абсолютно нова гаряча фаза війни, 1920 рік стає вирішальним. І бойові дії тепер розгортаються на повну силу, охоплюючи не лише Україну, а й виходячи далеко за її межі.
Давайте просто подивимось на хронологію, як стрімко все відбувалося. Спочатку, здавалося, все йде за планом союзників, 6 травня вони в Києві. Але ейфорія тривала недовго. Червона армія дуже швидко отямилась і вже 12 червня відбиває столицю, розпочавши просто шалений контрнаступ на Варшаву. Здавалося, все, доля Польщі вирішена. Але тут стається те саме диво на Віслі.
Але це ще не все. Поки вся увага більшовиків прикута до польського фронту, на півдні з'являється нова, несподівана загроза. З Криму виходить армія білогвардійців генерала Врангеля і б'є прямо в тил радянським військам. Ситуація для більшовиків стає, м'яко кажучи, критичною. Вони опинилися між двох вогнів.
Кінець літа, осінь 1920-го. Саме в ці місяці маятник хитнувся. Події розгорталися з калейдоскопічною швидкістю, і саме тоді, по суті, вирішувалася доля обох воєн.
Отже, диво на Віслі. Це був не просто військовий успіх, це був справжній перелом. Ця перемога не лише врятувала Варшаву, вона поховала найзаповітнішу мрію Леніна – ідею світової революції, яку мали нести на багнетах аж до Німеччини. Червона армія була розбита і почала просто панічно відступати.
І от, уклавши перемир'я з поляками, більшовики отримують можливість розвернутися. Всі сили, всі резерви вони кидають на південь. Створюється новий південний фронт, його очолює Михайло Фрунзе. І проти Врангеля виставляють просто колосальну армію. Майже 200 тисяч бійців. 200 тисяч!
Розв'язка настала в листопаді 1920-го. Вирішальний штурм. Червоноармійці, буквально завалюючи ворога своїми тілами, ціною неймовірних жертв проривають укріплення на Перекопі. Все. Крим узято, армію Врангеля розгромлено, південна загроза ліквідована. І тепер всі сили можна знову кинути на Україну.
І от коли гармати замовкли, за стіл переговорів сіли дипломати. Як це часто буває, їхні рішення стали справжньою трагедією для тих, хто боровся на полі бою. Березень 1921-го. Рига. Підписано мирний договір. І його умови – це був просто ніж у спину для УНР. Польща, вчорашній союзник, офіційно визнає радянську Україну. А натомість закріплює за собою західноукраїнські землі. Тобто союзник, заради якого Петлюра пішов на такий страшний компроміс, просто зрадив і залишив його ні з чим.
А що ж армія УНР? Ті частини, які ще продовжували боротьбу на правобережжі, по суті, опинилися в пастці. У листопаді 20-го року вони змушені були перейти річку Збруч на польську територію, а там їх просто роззброїли і відправили в табори для інтернованих.
Але, здавалося б, це кінець. Проте ні, боротьба ще не скінчилася. У листопаді 1921-го остання відчайдушна спроба. Другий зимовий похід. Ідея була, звісно, дуже амбітною. Невеликі партизанські групи мали прорватися в Україну і підняти там всенародне повстання. Але, на жаль, цей рейд був приречений. Більшовики швидко про нього дізналися. І біля містечка Базар, що на Житомирщині, повстанців оточили. Сили були абсолютно нерівні.
Фінал цієї історії, він просто розриває серце. Трагедія під Базаром, 359 полонених вояків, смертний вирок. Але перед стратою їм дали шанс, запропонували перейти на бік Червоної армії, покаятися і зберегти життя. І знаєте що? Жоден не погодився. Жоден. Свідки потім згадували, як могутня слава і спів гімну «Ще не вмерла Україна» заглушили гуркіт ворожих кулеметів. Ця трагедія під Базаром, вона стала тим самим символічним кривавим акордом, який завершив збройну боротьбу за незалежність УНР. Радянська влада остаточно закріпилася на більшій частині української землі.
І вся ця історія, знаєте, залишає по собі одне дуже складне питання. Питання, яке, до речі, не втратило актуальності і досі. Де проходить та межа компромісу, за яку не можна заходити, навіть коли йдеться про виживання цілої нації? Історія Петлюри та його республіки дає на це питання свою, дуже трагічну відповідь.